5 ключових ідей книги Гранта Кардона "Правило в 10 разів більше". Успіх – це обов'язок. Перестаньте ставитись до успіху як до чогось, що може статись, а може ні. Успіх – це не варіант, це єдиний можливий шлях, це твій обов'язок перед самим собою та твоїм потенціалом. Став амбітні і масштабні цілі. Забудь про реалістичні цілі, вони нудні. Став такі амбітні цілі, від яких страшно, але які підніматимуть тебе кожного ранку із ліжка. Спочатку дій, а потім думай. Більшість людей вважає, що спочатку потрібно все обдумати і тільки тоді наважуватись на дії. Але найчастіше до дій справа так і не доходить. І навіть коли ми все прорахували і готові діяти, зазвичай виявляється, що тієї можливості вже немає і хтось інший вже присвоїв трофеї. Страх – це хороший сигнал. Не треба боятися страху. Страх – це добре. Якщо тобі не страшно, значить ти стоїш на місці. Страх – це сигнал, що ти рухаєшся у правильному напрямку. І найголовніше – концепція 10х. Ми часто недооцінюємо кількість зусиль, потрібних для результату. Хочеш досягти цілі – помнож свої зусилля на 10. Там, де інші роблять один крок, ти маєш зробити 10.